Доброго здоров'ячка всім. Я тут вся в тканинах, в трикотажах. У мене тут, ось тут вам видно, тут уже готові вироби. Одна в мене посилочка у відділенні, щось там якісь проблеми у них. І я не можу отримати. Щось так, я завжди хвалила нову пошту. Ой, так, це завжди так упаковують, що не можна відкрити. А це щось почали вони не зовсім гарно працювати, стабільно. Замовляю собі на поштомат. Буває, перезвонюють чи присилають повідомлення, всі скриньки зайняті, переадресуйте в якесь відділення. Переадресовую відділення і йду тоді мені не в своєму цьому під'їзді отримувати, а треба йти у відділення, що не зовсім зручно, хоча це і, можна сказати, недалечко. О, так і мені і цей раз е, з маркета триста шістдесят п'ять трикотаж я замовила. І зателефонували, переадресуйте, скриньки всі зайняті. Я переадресувала в наше відділення це. Сьогодні прийшла отримувати, а відділення опломбовано. Яка причина, не знаю. Перезвонила в кол-центр до них. Говорять, ми вам повідомимо. О, і ще ось що, дивіться. Ха! О! Так, все це трикотажі. Ну, це ось о, недавно я, от сьогодні, це вчора, позавчора отримала. А ці з маркета триста шістдесят п'ять отримала, мабуть, ще в вересні, но не показувала. Зараз я подивлюся. Так, двадцять восьмого вересня. Ось. Так, це поки сюди. Такий ось трикотаж дуже гарного кольору. Хлопчатобумажна тканина, костюмна трикотаж бавовна з начосом написано. Тут на брюки десь тільки. Метраж такий сто п'ять сантиметрів. Ось, дивіться, який колір.
Який бірюза світла. І такий там начосик. Ось так. В різні сторони пожуть. М'якенький. Ну, а тут, звичайно, що вже вони попрані всі і чисті, готові до розкрою. Тут ось пізніше я буду вказувати, ну, зараз покажу. Це він на лице. Так, на лице. Ось віскозний трикотаж. О, отакий. Ой, щось так темно-синє показує, зовсім невірні кольори. Тут іде такий бусковий темний і бусковий світлий. І бірюзовий є. І вони разом компонуються дуже гарно. Ну, помиляється, камера не, невірно. Я не знаю, як на відео буде, але поки що е, не передає так, як потрібно. Може, так отсюда буде. Ні, все рівно темний показує. Вона світла-світла тканина. Це віскозний трикотаж. Зараз скажу, скільки. Тут у мене майже три метри, при ширині метр сорок. Ось. Так, що тут ми ще? Ага, ось цей трикотаж. Це теж віскоза трикотаж. Тут два двадцять на метр сорок. Ось такий. Яскравий, літній. Чекаємо весну, літо. Ну, сьогодні перше грудня. Скоро й зима закінчиться. От. Ще не, тільки майже не почалася, я вже хочу, щоб весна була і літо. І ще ось платтєвий трикотаж бавовна. Відріз два метри чотири сантиметри з ластівками. Щось так мені, так, де тут довжина? Отак. На чорному фоні. Там цяточки червоні. Ось. І літають ластівки. А колір, здається, що тут показує <laughs> зовсім не такий, не знаю.
І ще там трикотаж я тут замовляла полушерстяний чорний, але його вже нема. Я собі ось зараз у них лосини тут у мене, чи ритузи, чи як їх назвати. Ось я зшила. І штани зшила, їх уже забрали, уже носять. <laughs> Нетерплячка була. А, да, і цей гольф, який я показувала, ось він на мені. Бо там в зеркалі він здавався такий темний, а насправді воно і темнувате, але мені подобається, яке на камері. Так, і це з маркета триста шістдесят п'ять. Всі трикот... А, ні, оже ще. Ха! О, забула. Зараз покажу цей. Так, тут у мене одна штука. шістсот сімдесят дві гривни я заплатила. Тут чотири метри, ну, два по два. Метр п'ятдесят ширина. Колір персиковий. Тут якийсь, наче жовтий показує, а він все-таки персиковий. От. Дуже гарний. Це махра. Така дрібненька, така не, не крупна, а дрібненька. З цієї, з вивороту, е, дуже приємна. Ось так. З вивороту. А по лицю ось так. Дуже красивий колір. Настя, це я їй і набирала, і їй дуже сподобалось. Ну, тепер я купляю не тільки марки триста шістдесят п'ять, а ще є в телеграм-каналі із Кропивницького. Там е, шиють вироби з трикотажа, продають випади, але й на метраж продають. От. Де я їх здибала, не пам'ятаю, чесно. Чи в Інстаграм, а тоді перейшла по посиланню в телеграм-канал. Там у них різні трикотажі. І випади продають, і маленькі, і більші. Там купляють, в'яжуть сітки для військових, чи там піддупники, там ще на чому, ну, сидіть. Перший трикотаж, який я у них замовила, це чорний Е, тринитка на флісі, як там зазначалось, такий плотний, товстий. Мій оверлок буксував і дуже важко було шити. Я ніж зовсім відімкнула і шила без ножа, де треба, ножицями е, зрізала. От. Але е, получилось хлопцям моїм, онукам, гарні такі штани, теплі. Ось такі. От такий був, така тринитка була в них. Ну, трохи освітлює камера. Чорний такий, глибокий чорний колір. Ось одні. І ось такі ж і другі штани. О. Так, вони швидко відсилають і новою поштою, і Укрпоштою. І мені подобається. Ну і зараз холодна пора, і я поставила за мету собі всіх одягти тепло. До Різдва це і подарунки будуть, і вони будуть всі, вся наша велика сім'я буде одягнена. От, хлопцям я от брюки зшила, ще мені типа худі, чи якісь кофтинки шить, ну і з іншого буде. А тут я вже е, купила на костюми спортивні такі. Ось це, предполагаю, такий пудровий колір, не знаю, як камера буде передавати. Ось такий трикотаж. Це тринитка. Це вже плотність її менша, і вже на оверлоці буде краще шити. Бо то, ну ось дивіться, як тут, ось дивіться, як манжети, прямо стоячі. Бачите? Ну наскільки плотний, об'ємний. Ну я ж говорю, оверлок, це треба промисловий оверлок і шити, тоді без проблем буде. Або так як я, я рекомендую, якщо так у вас така проблема, відключать е, цей ніж і шить без ножа. От. Це іде тринитка. Вона теж іде з начосом, але вона, плотність у неї набагато нижча від того, від того трикотажу тринитки. Ось. І з цієї сторони ось вона така м'якенька, податлива. Не знаю, може не така буде і тепла. Ну, такий красивий колір. Це вирішила доні.
Це у мене темно-синій колір. Вони а, ідентичні з цією пудровою по плотності. Правда, ця більш м'яка зверху, ця більш жорсткіша така, шершава. А ця м'яка і з вивороту, і по лицю. А тут трохи вона трошки відрізняється. Мабуть, плотність. Я вже не пам'ятаю, там вони писали, а, яка плотність. Ось такий темно-синій, майже джинсовий колір. І виворотня сторона отака. Пухнаста, м'якенька. О, ще один костюм буде. Так, і сьогодні оце, що я відкрила, це ще ті, той трикотаж, ой, який холодний ще, е, що лежить десь у відділенні. Там тоненький трикотаж, десь такий, як платтєвий. Я замовила, бо мені е, попросили шити типа подштанники чи кальсони, щоб тоненькі були, із тонкого трикотажа, не такого плотного, не костюмного, а іменно тоненького. І я там знайшла така підходяща ця, ну, візерунок такий, темненьке, думаю, о, і шию. Ну, показати не зможу. Це в мене йде чорний фліс. Теж хочу пустити його на цей, на костюм. Він з двох сторін однаковий, що з однієї, що з другої. Колір, е, там було написано антрацит, здається, але відрізняється. Це глибокий чорний, а це чорний, але сірим такий. Можна сказати, навіть темно-сірий. Цей, між іншим, фліс, якщо цей трикотаж, я дивилася, і він так трохи світиться на, вік... на світло, то цей зовсім не світиться. Ну, але теж буде шити непогано. Він не сильно товстий, хоча так об'ємний же. От він, я не знаю, там буде видно чи ні. От, об'ємний.
Трохи тянеться по поперечній і по дольовій трохи тягнеться, дуже гарно. От, дуже комфортно. Бо мені вже заявили, що е, в джинсах не хочу ходити, тільки буду ходити у трикотажних виробах. Це наскільки комфортно, наскільки зручно, от, і тепло. Ось такі мої здобутки тканеві. От весь стіл завалений тканями, трикотажами. Трикотажі, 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 дивіться. Все це буде в роботі найближчим часом. Ну все, на цьому буду закінчувати. Якщо комусь цікаво, якщо у вас є телеграм на вашому телефоні чи комп'ютері, от, я можу ссылочку дати, чи ку ар-код перекинути. От, і там у них зможете, але це тільки ті, хто живуть в Україні. Там гарні трикотажі. І всі зараз йдуть по сезону. Вчора і кулір продавали. Але кулір мене мало цікавить, у мене повно куліра. А ось теплого такого трикотажу у мене зовсім нема. Прийшлося поповнювати запаси. На марки триста шістдесят п'ять там рідко бувають такі трикотажі. Оце тринитка, там з флісом, з начосом. От, бувають, от як оцей бірюзовий. А там вони зараз в основному це цими трикотажами. Там полоски і вузенькі вони мішками продають. Е, якщо на Зе Се У, то е, даром віддають, плетуть сітки і, я ж говорила, піддупники. От, там більші полоси, більші випади, куски такі. Продають там по двісті-триста гривень, там фліс був в клітинку, непоганий. Ну, все не забереш, я якось налаштувалася на костюми ось такі спортивні, як зараз сучасні, от, щоб всіх у них були такі костюми. Хочу так їм... <laughs> Думаю, що я їм угожу в цьому. От. Ну, все, на цьому говорю до побачення, до нових зустрічей. От. Потроху буду, думала зняти, як я шию оці штани. От, і так я обоє їх і зшила бистро. Там десь, ну, можна сказати, за день. Але воно так не спіша і З переривами. І ще вчора я штани зшила, і ще, ні, позавчора штани зшила, і ще ночнушку. Доні я ночну зшила з трикотажу, ще й ночнушку розкроїла. От, і вечором шила, але гості були. Так що роботи початий край, але ще дуже багато. От, чому я дуже рада. Я з задоволенням це роблю. Ну все, пока-пока. Пишіть коментарі. Е, там щось там мені висвітлює. Наче все включено в мене. Надіюсь, що я зняла. Ставте лайки, дизлайки. Всім мирного неба. І до зустрічі в інших відео. Щось буду знімати, щось не все буду знімати, а щось буду знімати і показувати. Можете написати, що вам показати. Кого е, що цікавить. Пока-пока.